Так виглядає заготівля гарбузового сушеного насіння в очах деяких моїх клієнтів. Парам! От і все, готово. Але ні, насправді все це складніше. Спочатку нам потрібно нарубати достатню кількість гарбузів. Потім потрібно вийняти насіння із м'якоті. А це достатньо довгий процес. Завантажуємо його в машину і їдемо додому. І ось вуаля! Усе готово. Але насправді ні. Потрібно все насіння гарно перемити, підсолити сіллю і розсипати наше насіння тонким шаром на власноруч зроблені дека. Із одного відра виходить вісім рамочок. Після цього йдемо по дрова, щоб розпалити нашу чудо-пічку. Процес сушки у нас проходить у два етапи. Перший етап: витримуємо наше насіння 1,5 години. За цей час наше насіння встигає тільки добре обсохнути, але не підсмажитись. Тому, напаливши нашу пічку вдруге, отримуємо ось такий результат. Насіння повністю готове та дуже смачне. Це можуть підтвердити наші клієнти. Смак, як у дитинстві у селі у бабусі. А смачне, тому що натуральне. І якщо у селі добре потрудитись, то на зиму можна зібрати таку колекцію натуральних продуктів. Яблуко.